Коли ми з Ларисою граємо в шота на двох, я ловлю в собі оцей момент, коли я хочу забрати у неї джойстик, типу, і пройти сам. Я його завжди, от знаєш, пригнічую, коротше. Я намагаюсь.
Тому що це mansplaining.
Да.
Ну і ти не даєш їй розвинутися як геймеру.
О, да, хорош, хорош, да.
Я, я теж в мене, ко- коли ми починали, наприклад, з Марією грати, вона в ігри взагалі не грала. Вона щось там поколупала гру Spyro з PlayStation один, був, був ремейк на PlayStation чотири, а потім її наступна гра, яку вона пройшла вперше, це був Відьмак три, потім Red Dead Redemption два. Кожного разу, коли вона вже сама до мене при- приходила і казала: "Філіп, можеш мені тут пройти?" Я казав: "Ні, я посижу біля тебе, я буду тобі казати, що робити, але я не візьму джойстик, щоб ти пройшла це сама". І вона пройшла це сама. Вона говорить, що Spyro, що перша гра, яку пройшла, вона це Spyro. Але Spyro це була та ситуація, коли я такий: "Ладно, давай". І тепер, коли ми граємо в ігри вдвох, от, наприклад, It Takes Two ми досі проходимо, ми ніяк не можемо його допройти.
Ну що вона нудна, давайте чесно, ну нудна гра, блядь, піздець.
Ну, вона вже не актуальна, вона доволі стара і нема такої гарячки, що треба, треба, вже всі її дав- давно бачили. І це чисто, знаєш, е, свій власний гештальт е, там зі своєю половинкою пройти. І ми коли граємо, я розумію, що Маша там десь не встигає за мною. Ну, там же ж гра така, що, що ти не можеш зробити всю роботу сам. Ви маєте вдвох постійно робити.
Ну да.
Я терплячий, я взагалі тупо не іноді, іноді, коли Маша там раз за разом одне й те саме там якусь помилку робить, я вже такий: "Маша, ну твою мать". Але не, не забираю ніколи джойстик, ніколи. І вона стала настільки краще взагалі за, за ці там, за, за останні, наприклад, два роки, що вона грає, три роки вона більше грає, набагато краще стала.